Скандали та суди не перешкода. Попри складнощі у стосунках з екс-чоловіком Олександром Шовковським, Ольга Альонова влаштовує показ у київському п'ятизірковому готелі. Вирушаємо дізнаватись правду.
Глядач як свідок! 10 років тому світське життя уперше розсекретило новоспечену обраницю футболіста Шовковського.
Мені хотілося дізнатися, ви вже одружилися чи поки що ні?
Ох, Катя, почему ты хочешь раскрыть наши тайны?
Рано чи пізно усі таємниці стають дійсністю. І ось солодка парочка придивляється до розкішних весільних суконь, адже гучного свята після розпису у РАЦСі у них так і не було.
Мы решили, что обязательно у нас должна быть свадьба. Вот когда, мы еще не решили.
Любимые, не свадьба, а свадебная вечеринка.
Свадебная вечеринка, да.
И неважно, когда она произойдет, мы же вместе.
Главное,
Рекорди не тільки на полі, а й на червоному килимі. Світським фотографам молоді батьки позували усього на восьмий день після народження дитини.
Я вас вітаю з народженням доньки Олександри.
Спасибо, Катя.
Чудово виглядаєш, як почуваєшся?
Так же, как выгляжу.
Щасливий татусь не міг стримати емоцій.
я присутствовал при родах. Это просто фантастика, просто непередаваемо. Мы счастливы невероятно. То, к чему мы так долго шли, к чему стремились, сколько пережили, наконец-то вот в нашей жизни осуществилось самое желанное событие.
На радість батькам! Просто на наших очах Олександра Шовковська подорослішала і навіть дебютувала на сцені. Вони здавались однією з найміцніших родин українського бомонду. Ольга ревнувала Олександра лише до футболу.
Ви хочете другу дитину?
У нас вот так все происходит, понимаешь, Катя? Нам нужен второй ребенок, и завтра Саша снова уезжает.
Знову на футбольні збори.
Ну, не совсем, но в какой-то степени да.
Тобто у вас немає часу просто на другу дитину.
Да, no sex.
Аукціони, церемонії, вечірки. Бути лише супутницею відомого чоловіка Ользі Альоновій видалося замало. Вона вирішила підкорювати модний бізнес. Чоловік підтримував і словом, і ділом, і гривнею.
Ти була дружиною Олександра Шовковського, такою місцевою Вікторією Бекхем. Тепер ти, до речі, як і Вікторія Бекхем, вирішила стати дизайнером.
Мы с Викторией Бекхэм просто решили.
Что? Если не мы, то кто же?
Фотосесії до мундіалю, колекції футболок до Євро 2012, дефіле за участю дружин футболістів. Дизайнерка Альонова була відданою фанаткою футболу. Міцний тил, щаслива родина.
Олександре, тобі сподобалась Ольга на подіумі? Ольга сьогодні максимально відкрила ноги на подіумі.
Ничего нового я не увидел, признаюсь честно. Но могу сказать, что она меня каждый день нравится больше и больше. Каждый день она меня чем-то новым поражает. И я надеюсь, что это продлится еще очень-очень много лет.
Не так сталося, як гадалося. І ось вже майже рік світський Київ гуде, Шовковський розлучається. Його місце у першому ряді на показі колишньої дружини вакантне.
Олю, півроку тому, як грім серед ясного неба, з'явилася новина про розлучення тебе з твоїм вже колишнім чоловіком Олександром Шовковським. Що зрештою стало причиною розриву?
Ну, Катя, видит Бог, я очень долго не хотела комментировать эту ситуацию. Ну, дело в том, что у Александра Шовковского на протяжении 1,5 или 2 лет была тайная история. Когда он на это находил время, я не знаю.
Вона пішла з родини, Олександр пішов з родини. І зрештою і в вашій родині, і в її родині залишилися діти.
Ну, совершенно верно. И можно смело сказать, что это недостойное поведение обоих.
Не так давно Олександр Шовковський звинувачував тебе у тому, що ти нелегально вивезла дитину за кордон і жила з малолітньою донькою в Італії тривалий час, що Саша пропускала школу і що він не давав дозволу на виїзд.
Александр действительно написал на меня дважды заявление в криминальную полицию о том, что я незаконно, без разрешения вывезла дочь. На самом деле, потом он сам же опроверг свои слова, сообщив о том, что разрешение на выезд дочери закончилось 17 марта. И так Александру придется признаться, что разрешение было.
Поки ви були в Італії з донькою, Олександр її тут шукав. Власне, я так розумію, що його основна претензія була в тому, що донька не бере трубку, що в нього немає зв'язку з донькою.
За все это время Александр не позвонил мне ни разу. Да, он звонил дочери, но ввиду того, что мы находились в роуминге, ее телефон действительно был выключен.
У чому зараз основна проблема? Олександр Шовковський хоче, щоб донька жила з ним.
В нашем случае по решению суда Саша не оспаривал, что дочь живет со мной, своей мамой. Да, он писал мне: я хочу видеть дочь. На что я писала: я не возражаю. Но с другой стороны, когда я задаю ему вопрос: Саша, почему ты так мало проводишь с ней времени? Он говорит: я всегда занят, я же занят. Но неужели настолько занят Александр Шовковский? Мы ответственны за нее, и за ее состояние, и за ее переживания. И мне кажется, что ей нужны мама и папа. Но любовь родителей Она никак не связана на возможность выезда ребенка за рубеж для восстановления здоровья или просто для отдыха. То есть вот в данный момент мне хотелось бы на каникулы повезти дочь в Диснейленд, но я не могу этого сделать, потому что Александр не дает разрешения.
У вас є майнові претензії одне до одного, тому що є квартира у центрі міста, є заміський будинок великий, де ви жили разом. Зараз майно розділене.
Он наложил арест на все имущество, недвижимое, недвижимое, включая ковровое покрытие, комоды и настольные лампы. Да, Катя, это удивительно, но это факт. Можно поднять материалы дела.
Олександр хоче все відсудити.
Ну, возможно, он бы и хотел, но ввиду того, что существует законодательство и существуют документы на недвижимость, которые он год тому назад также вывез из сейфа. Еще я хочу напомнить, что он нарушил систему видеонаблюдения, забрал машину дочери и многие-многие другие предметы. Мне уже не хочется перечислять там кофры для часов и все другое.